Кіборг – це прототип наших воїнів, які зараз воюють. Звісно, це сильний чоловік, який наділений над силою. Кріп – це травник із Карпат, який вміє долати ворога не тільки силою, а й хитрістю і вмінням варити зілля правди, спогадів, віри, любові.
Четвірка українських супергероїв протистоїть у коміксах двоголовим орлам, людожерам та колорадам. У першому випуску патріотичні воїни рятують жайворонка, завдяки якому над Україною має зійти сонце.
Супергерої будуть зіштовхуватися із різними завданнями, але всі ці завдання будуть пов'язані із подіями, які відбуваються в Україні. Я сподіваюся, що це буде гарний формат для дітей, щоб вони теж розуміли, що в країні відбувається, але щоб ця історія була розказана їм їхньою дитячою мовою.
Комікси презентували просто неба на центральній пішохідній вулиці Чернівців. Історії про українських супергероїв видали накладом у 2000 примірників. Ілюстратор – київська художниця Софія Розуменко. Журнали продаватимуть у чернівецьких книгарнях за 15 гривень. Патріотичні історії із рідними героями привернули дитячу цікавість одразу на першій презентації.
Досить гарно оформлена, і думаю, що дітям це буде досить цікаво і пізнавально, оскільки не варто лише рівнятися на якихось американських супергероїв, а треба відкривати українських і вчити дітей чомусь цікавому, патріотичному.
В Андрія вже навіть є улюблені герої.
Мені сподобався найбільше Кобзар і Кіборг. Не знаю чому, бо, наприклад, от Кобзар, він, хоча й сліпий, але завжди перемагає, і тим більше ватажок їхній. А Кіборг, те, що він цей напівробот, але він має людське серце і він дуже сильний.
Але найголовнішим супергероєм для нього, каже, є тато, який зараз воює на сході України.
Він для мене найголовніший герой. Він там уже практично рік, але для героя він для мене того, що все-таки його не призвали, а він пішов добровольцем. І теж герой мій хрещений, він теж пішов добровольцем.
Автори планують видати щонайменше 10 історій про пригоди українських супергероїв, а також перекласти їх англійською мовою, щоб про патріотичних воїнів дізнались діти з інших країн. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.